Добрий день, малята! Ми з вами починаємо вчити все про будинок. Будинок буває одноповерховий і багатоповерховий. Діти, а в якому ви будинку живете? Так, справді, у будинку є кімнати, коридор, вітальня, кухня, спальня батьків, дитяча кімната та ванна. У вітальні ми приймаємо гостей. У спальні ми відпочиваємо. У дитячій кімнаті діти граються та теж відпочивають. У ванній кімнаті ми купаємося. У кухні ми готуємо їжу та їмо. У коридорі ми залишаємо верхній одяг та взуття. Тобто в цьому будинку є все для людини та її життя. Тож, діти, я гадаю, що вам було дуже цікаво з нами. На цьому наше заняття добігає кінця. До нової зустрічі, діти!